Той, хто зник, як він там, як в нього там справи, та людина, яка раптово, мовчки перервала спілкування, не відповідає там на смс, перестав дзвонити. Давайте будемо дивитися, що в нього там в житті. І ми подивимося, який він, яка він людина, яка він особистість. А, ні, ну він у нас, звісно, виходить як імператор, я точно знаю, чого я хочу, тобто він може бути військовим, по знаку зодіаку він може бути овном, іншого знаку в імператора немає, а може бути приналежний до якоїсь системи, тобто не тільки військовий, але і там суддя, до прикладу, да? Якщо це поліцейський, то це якраз якесь гарне таке звання в нього є, тобто це не рядовий, це щось таке от прям не патрульний, знаєте. Людина, яка може мати власний бізнес, він такий серйозний, більше сорока років, тобто такий прям, знаєте. І от зараз у нього всі думки про його колишню. Чи гарні вони, чи ні, ми зараз подивимося. Але от прям, знаєте, колишня там хорошенечко його отак от подковернула замечательно, то ми зараз подивимося, що там. Давайте, як він там? Як він там? Хріново йому через неї. Понімаєте? То есть, ну, дивіться, по-перше, вона може давити на фінансову частину і на дітей. Зник він, тому що вона просто тупо не дозволяє йому будувати нові стосунки. Яким б він не був жорстким, яким би він не був серйозним чоловіком, понімаєте, оцей от імператор, він повівся на якісь її маніпуляції. Я не можу вам сказати про те, що він хоче з нею бути. Це вона може хотіти повернути їх родину. Оце да, і тому буде маніпулювати дітьми. Типу, якщо в тебе хтось з'явиться, то я тобі не дам бачитися з ним, з нею. Типу, ти маєш мені там гроші більше дати, понімаєте? Тобто зник він через колишню. Яка там кардібалети круте такі, що дай Боже. І він такий, ні, краще я буду сам, ніж я буду так страждати, і там жінка, яка поруч зі мною, буде також страждати.